Пан Валерій захоплюється англійською зі школи. Наразі у свої 62 продовжує поповнювати свої знання на базі університету третього віку.
I very like foreign languages.
Про такі заняття дізнався з реклами по телевізору і разом з дружиною прийшов пізнавати іноземну.
Ну, мені цікаво, я взагалі люблю іноземні мови. Я вільно спілкуюсь на польській, трошки на французькій. Я просто хочу, мені подобається. Спеціальної якоїсь мети, мабуть, нема. Хоча ж, може, трохи є, хочу спілкуватися.
Курси англійської проводять раз на тиждень. Всі учні отримують домашні завдання.
На другому рівні ми вже знаємо present simple, ми вже говоримо в минулому часі трошки, ми можемо додати закінчення до дієслова і побудувати речення у минулому. Говоримо про країни, говоримо про національності. Це круто. Круто, коли люди такого віку прагнуть до знань. Вони не прагнуть піти, там, заритися десь в собі, а вони хочуть вчитися, і вони розуміють, що їм це потрібно.
Викладачка зазначає, для її учнів найцікавіша розмовна англійська. Вони будують бесіди, які можуть знадобитися у реальному житті.
How can I get to the historical museum?
You must take a train number 1 in the Yavornytsky Avenue and go out on the station History Museum.
З початку 2023 року такий курс пройшли вже 18 груп, крім англійської, також навчають польської.
Вивчення іноземних мов, воно продовжує розумове довголіття, і чим більше мов знаєш, тим більше ти людина, а у поважному віці так ти тим довше залишаєшся живою, інтелігентною, цікавою людиною.
А для молодших поколінь подбали про більш активний відпочинок на свіжому повітрі. Тож на дитячому майданчику на Слобожанському проспекті вже завершують ремонт.
Ми відремонтували ігровий комплекс, гойдалку, карусель, балансир та пісочницю. Також улаштували гумове покриття під обладнання.
Все обладнання було старе і почало виходити з ладу, тож потребувало оновлення.
Ми побачили про те, що дійсно якісно відремонтовано, відремонтували елементи, що були в аварійному стані.
З початку року у Дніпрі вже відремонтували 47 комплектів обладнання. Роботи тривають ще на декількох об'єктах.